Слава Україні! Вітаю, друзі! дванадцяте вересня двадцять третього року. Зібрали весь шедевр, окрім цього найпершого, найстаршого дерева, що є шедевра. Ось така красива картинка, сонечко заходить. Гляньте, яка красота. Горіха доволі багато. Зараз зберемо врожайчик і подивимося, що воно покаже. О, бачите, вже все сипеться капітально. От. Збираємо і я вам відео зніму, покажу. Ось тут. Дивіться, все-все-все в горіхах. О. А ну зараз спробуємо. Ну, трохи сипеться, ну ще на дереві дуже багато. Ага. Угу. Так, якщо кожну гілку, то непогано. Ну, ще багато на дереві. Багато на дереві, але на землі вже дуже багато. Ось дивіться, що коїться. Що коїться горіха. Ось. Це я там знімав, починав, а це ось тут. І ще на дереві є. І ще є багато на дереві. Все. Знімаю, от і дозніму. Так, друзі, сьогодні вже двадцять шосте вересня. На жаль, те відео, що я знімав після першої частини, воно чомусь не збереглося. Вибило мені пошкоджений файл. Я намагався з знайомими їх його встановити, відновити, але нічого не вийшло. Тому вже зараз вам знімаю відео. Будемо завтра чистити горіхи. Частину сьогодні почистили, але шедевра ще не, не зачіпали. Загалом ось яка ситуація. Оце з цієї рослини, що я знімав відео. Це ось з нього, саме в цьому ящику було в трьох, я сипав в один, щоб місце лишнє не займав. Вже горіхи фактично висохли. Так, де там у нас? Ось такий шедевр. Прикро, звісно, там така хороша картинка була. От, і все розповів, ну нічого. Загалом ось шедевр. І ось ще теж шедевр, це з остальних рослин. Оце три еф шістдесят шість, а оці всі остальні це ось шедевр цьогорічної врожаю. Почищу і відео дозніму, вам покажу, що в результаті буде. Ну, звиняйте, така ситуація. На жаль, видно, телефон починає глюкати. От, потрібно нове щось купувати. Толковіше чи що, чи надійніше. Все, дозніму.
Ну що, друзі, дочистив я горішки з цієї рослини, що на початку відео була. От. І вийшов такий результат. Не знаю, скільки літр тут в відрі, мабуть, три, може трошки більше. Це ми в літній кухні, у мене тут робочі безпорядки. Ось це все шедевр. Ось така балія, тут я не знаю скільки, сто з копійками літр. Ось. Ось така красота. Ось ще. І ось. Теж можна висипати. І треба приступати до, О, до очистки. Ось така красота шедевра. Давайте зважимо. Так, відтарено. Це не кілограми. Знову можна налажати, так як колись з грецьким налажав Максютинським один. Так, по нулям кілограми стоять. Можна грами поставити, да? Тут є грами, теж є. Ставимо. Ітого два триста тридцять. два кілограма триста тридцять грамів. Висипаємо. сто сімдесят грамів фактично відро. два триста тридцять, два двісті тридцять, два сто, два сто п'ятдесят. Фактично два сто п'ятдесят. Горіх уже сухий. Все, він висох повністю. Я зараз навіть об стіл спробую роз... О, роздавив. Я вам покажу. Все, повністю сухий труху. Бо на гаражі сушив, я казав, що два-три дня і він м, хрустить. Все, повністю сухий. Навіть, мабуть, трошки і пересушений, можливо, більше втрати було по вазі, ніж потрібно. Ось така товщина скорлупи, хто ще шедевра не бачив. Ну, я думаю, що вже майже всі бачили, <laughs> хто цікавиться фундуком. І ось такий результат. П'ятирічна рослина, п'ятирічний штамб. Було горішків, бо я ж один раз тільки хімкою обробляв від шкідників, а далі один раз, можливо два, проходився по ньому біо. От, і від моніліозу один раз проходився. Було горішків пошкоджених довгоносиком десь штук приблизно тридцять. От. Це ще грам, ну приблизно грам, мабуть, біля ста. От. І моніліозом там вони просто не, вил... не вилущувались плюски, десь теж штук, можливо, п'ятнадцять. От. Того десь сто, сто двадцять, сто п'ятдесят грамів ще плюс можна додати, тобі ж він видав би два триста. От, а так два сто п'ятдесят це сухого горіха.
От. Результат, як на мене, доволі непоганий. Очікую в слідуючому році мінімум, мінімум три кілограма з нього. Це без поливу, без мінеральних добрив і без добрив по листу мінеральних теж. Чисто органіка, грибний, оцей грибниця. Е, замульчовано там особо не було, там просто кинута солома, збоку було тюк, так він і лежав. Оце, оце і все такий результат. Так що я, в принципі, дуже задоволений. Чистимо остальні. Там є що чистити, є що посидіти, от, побазікати, коли перебираєш. Така ситуація. Все, друзі. Е, цінник закріплю, групу свою закріплю в коментарях. Всім миру, всім добра, привіт з Рівненщини.